Йосип Дрин, треба починати. Привіт усім! Це Роксоляна на каналі Книжковий Хаос, і це відео про мій книжковий план на літо. Чесно кажучи, це моя друга спроба записати ці літні плани, тому що є дві причини, чого я перезаписую. По-перше, вчора так ляло, що мені здавалося, ніби те літо ніколи не наступить. Ну і картинка була така собі, і воно було все похмуре, і я пробувала це тягнути на постій, і, коротше, бла-бла-бла. По-друге, я собі визначила такий формат книжкових планів, що я обираю 4 категорії і в них обираю по 3 книжки, які я обов'язково мушу читати. Я вибрала тільки 3 книжки. Я це все вчора відзняла, подивилася і думаю, ну я вже і не дуже то хочу їх читати, ну якщо в мене їх є тільки 3, ну це моя просто структура мислення така дурнувата, що якщо мене обмежувати в певні рамки, то мені відразу не захочеться щось робити в тих рамках. Тому я так подивилася і подумала, та гори воно вогнем, перезнімем. Я вирішила включити в ці плани, які в мене є на літо, ще додаткові книжки, з яких я вже собі буду обирати, що я буду читати цього літа. Отже, в мене є 4 категорії. <laughs> 4 категорії, в яких я буду цього літа старатися читати. Це є класична література, це фентезі, це українська література і сучасна література. Але сучасна, типу, закордонна. Це також не означає, що я, враховуючи свої оці геніальні плани, тобто 12 книжок за літо, це не означає, що їх всіх я прочитаю. Тому що, ну, бувають місяці, коли мені не дуже хочеться читати, бувають місяці навпаки, коли мені дуже хочеться читати. І я оце, як то, буду плавати. Але все ж таки план собі якийсь намічу, бо, можливо, він мене змотивує прочитати все ж таки щось трохи більше. Всі ці книжки, всі ці плани на літо, це є така собі моя спроба підчистити мою бібліотеку, тобто побільше прочитати з моєї бібліотеки, бо я семимильними кроками купую книжки, нічого з них, ну добре, щось читаю, але не так багато, а купую в рази більше. Мене трохи пригнічує, що в мене майже 200, а може навіть більше 200 непрочитаних книжок. Треба з тим щось робити. Ото буду я щось з тим робити. І напевно ми з вами почнемо з класики. Класики я взяла трохи більше.
Бо в всіх інших категоріях я взяла плюс-мінус 6 книжок, здається. А тут я взяла трошечки більше, бо класика — це така дуже для мене хитка історія, що ніби я не знаю, чи я захочу саме її читати, саме цю книжку, тому я набрала собі всяких різних книжечок. І першою з цих <laughs> грандіозних планів, на яких, в принципі, можна би було закінчувати і казати: все, Роксоляна, читаєш одну книжку на 3 місяці і не рипаєшся, поки її не прочитаєш. Бо це є Марсель Пруст у пошуках втраченого часу на Сванновій стороні. Перша книжка з його семитомної епопеї. Я прочитала якийсь один рандомний абзац і зрозуміла, що ох, дівчино, тобі буде дуже тяжко, якщо ти її все ж таки будеш читати. Я трохи в шоці, бо стиль і мова написання, ну прям, складнуваті для усвідомлення. Там можна один абзац перечитувати по декілька разів, поки ти зрозумієш, що, куди, кого, багато займенників, які говорять одні про одних, про інших героїв, тьма героїв, їх тут просто мільйон є, всяких різних, і це все треба якось вкласти в голові. Але я буду пробувати, а може в мене все вийде, може я в собі зря сумніваюся. Тому наступною моєю книжкою це буде Алі та Ніно. Це класна історія кохання з, здається, Баку, це Азербайджан. Класна історія кохання, яку я колись давним-давно купляла. Мені сподобалася анотація, і я би хотіла з нею ознайомитися, щоб якось усвідомити, треба воно мені чи не треба, чи взагалі її спродати, бо тут згадується Російська імперія, не знаю, чи це компліментарна книжка, що вона взагалі в мене робить, можливо, її продати і про неї ніколи не говорити і не згадувати. Словом, треба визначитися з тим, що вона в мене робить на поличках. Наступною книгою є «Пташиний спів» від Себастьяна Фолкса. Це книга про Першу світову війну, про кохання молодого американського, здається, лейтенанта з французькою дівчинкою, як в них розвивалися стосунки і взагалі, що в них відбувалося далі. Тема війни для мене зараз, як не дивно, після прочитання однієї із книг, про яку я вам розкажу набагато пізніше, вона для мене зараз є не такою критичною, тому що я зрозуміла під час прочитання тієї книги, що читати про Першу і Другу світову для мене не так боляче, бо я бачу в хронології, що вона закінчується. І, наприклад, якщо йде мова про 40-й рік, я розумію, що хлопці і дівчата, тримайтеся, вам 5 років потерпіти, промучитися, і ви то переживете. А тут зараз читати про українську війну я не можу, тому що вона не закінчилася, і я не знаю, коли вона закінчиться в принципі.
В мене нема дедлайну, в мене нема закінчення, і я її трохи не сприймаю. Можливо, пізніше, коли я перенасичуся цими всіма історіями про війни колись, про колишні страждання, що мені воно трохи буде перегукуватися з теперішнім, можливо, я таки дойду до якихось українських історій про теперішню сучасну українсько-російську війну, російсько-українську війну. Але буду бачити. Тому ще одна книжка про вже тепер Другу світову війну. Це «Чотири вершники апокаліпсиса» від Вінсенте Бласко Ібаньєса. Мені подобається, як пише стиль, який стиль автора, бо я прочитала перших пару сторінок, і мені прям дуже зайшло, як він говорить, яка в нього мова виразності, тобто як він подає цей текст. Тут написана історія про мужичка, який приїхав, переплив океан і потрапив до Франції в період Другої світової війни, як він переживав окупацію Парижа і взагалі як відбувалося його перебування там. Прочитала, до речі, те, що перекладач цієї книги, він переклав Карлоса Руїса Сафона, Сандерсона, «Потрощене море» від Джо Аберкромбі. Коротше, переклад тут має бути неймовірний, тому буду чекати з нею знайомства. Я думаю, що все ж таки я її візьму до прочитання, бо тема Другої світової, як я й казала вище і попередньо, вона мені зараз актуальна, і я би хотіла з нею поглибше познайомитися в літературі. Так, а тепер пішла мої недавні, відносно недавні покупки, бо це є «Буремна висвіт» Емілі Бронте, я хотіла би її перечитати. Правда, це така більш осіння історія, ну, але зрештою в нас у Львові, в принципі, більше дощить, ніж сонячно, тому, можливо, і в мене якось буде настрій, натхнення її почитати і з нею ще раз ознайомитися вже в українському перекладі. Наступною книжкою буде ще від одної сестри Бронте, правда, вже тепер від Шарлотти, це «Вільєт» про дівчинку з британкою, яка переїхала в французьке містечко, і там вона стикнулася з якимись своїми давно забутими чи глибоко в собі похованими такими трагічними історіями кохання чи історією, напевно, одною, швидше за все. Ну, словом, це про неї. Потягнуло мене на класичні любовні романи. Це було гарно, якщо не зважаючи на те, що жінки нічого не могли робити, вчитися і взагалі вільно пересуватися без чоловіків. Але історії кохання завжди гарно описані.
Тому мені оцих всіх реверансів трошечки бракне в теперішній літературі, буду насичуватися класичною. Так, і тепер давайте почнемо з легшого. «Ловець у житі» від Селінджера. Історія дорослішання, коли її читати як не літом, на канікулах. Чогось в мене ці історії дорослішання, вони завжди пов'язані з літом. Треба нарешті познайомитися, бо для багатьох ця історія є значимою, а я її не знаю. Big Boss – це Гюстав Флобер «Пані Боварі». Я сподіваюся, що все ж таки оберу її для прочитання, бо ну, анотація захоплива. Пані Боварі ще та стервоза. <laughs> І думаю, що треба нарешті з нею познайомитися і зрозуміти, про що всі говорять, і отримати свою думку на ситуацію, яка там склалася, бо, здається, ситуація зовсім нетривіальна, враховуючи час написання і скандал, який вона викликала в суспільстві та резонанс. Я вам буду показувати сучасну літературу, яку би хотіла почитати, якби в мене було мільйон вільного часу і просто гроші капали на рахунок, і не треба було б ходити на роботу. Я би хотіла, напевно, познайомитися, почну з таких дуже актуальної книги, яку швидше за все, що я таки візьму до прочитання. Вони обидва помруть в кінці. Це є ЛГБТК плюс література, це про двох чоловіків, які зустрілися в свій останній день, щоб прожити його разом. Чого вона досить актуальна? Червень місяць – це місяць прайду і місяць підтримки ЛГБТК плюс спільноти. Тому думаю, що я буду з нею знайомитися і якось визначуся, чи мені така література в принципі подобається, бо мені здається, що я небагато читала книжок, пов'язаних з цією темою. Давайте перейдемося до наступної дуже важливої теми – це Сонджу. Боротьба за права жінки в Південній Кореї, про дівчинку, яку одружили, здається, якщо я не плутаю, бо там в серії є ще одна книга з схожою тематикою. Я би хотіла скласти своє враження про південно-корейську літературу, а враховуючи, що мені їде ще одна посилочка з певною книжечкою прикольною, ну, чого б і ні. «Дев'ять життів Роуз Наполітано», ще одна книжка про сучасні, як би то так сказати, сучасні норми, які героїня мала би побороти. Тому що це книжка про жінку, яка не хоче дітей, а її чоловік під час одруження поділяв її думку, а потім через років так 15 чи 10, 10-15 він сказав, що ні, я хочу дітей, мене не хвилює, тому рожай мені. І от що жінка, яка має вищу освіту, є професором, Є професоркою. Цікаво, що вона буде з тим робити. Чи вона зруйнує шлюб і буде дотримуватися своїх моральних норм, чи все ж таки переступить через себе. Ще одна книжка про ще одні культурні норми. Тива Даяна, про жінку, якій стало скучно в постійному шлюбі, хоч і щасливому, і вона вирішила його розбавити і пішла шукати пригод на свою голову і не тільки. Чим це все закінчиться, не знаю. Це трилогія, перша частина вийшла вже друга, і не знаю, коли вийде третя, але десь якось в найближчому часі, я собі так думаю. Джон Ірвінг, «Правила будинку Сидру». Я, готуючись до відео, я шукала, яку літературу я би хотіла почитати, згадувала, що я би хотіла почитати Джона Ірвінга. Взяла цю книжку, щоб ну, все ж таки оновити в пам'яті якусь анотацію, і застрягла, напевне, зачитуючи перші дві сторінки, при тому я просто влипла в текст, відірватися від нього не могла, і тому вирішила, що воно мені треба і треба літом. Дрібнюсінький шрифт, це якийсь жах. Я не знаю, чи ви бачите, але це щось неймовірне, де би то так показати. Ну, от, наприклад, от тако. Так. Ага, вам тут буде відсвічувати. Я не буду вже лізти, щоб вам оце. Ну, як бачите, шрифт – це капець. Макові зернятка на мінімалках. Ну, але буду старатися, напевне, прочитати. Сподіваюся, якщо ні, плюну, куплю електронну книжку і буду читати з телефона, враховуючи всі сучасні норми, якщо вона, звичайно, є з телефона. Я сподіваюся, що я її десь впхну в цих планах, може, не відразу, а може відразу. Ну, коротше. І остання книжка, яку я купила, напевне, в січні місяці, це дистопія «Вмірило» від Вівату, від Нікі Ерлік. Це про 8 звичайних людей, яким прийшла скринька, і в їхньому світі це нормально, вона приходить кожному, в якій було вказано, коли ці люди помруть. І от на цьому фоні базується весь сюжет книжки. Дистопії давно не читала, хотіла би щось таке легеньке. Якщо це буде легеньке, то я буду ржати на прочитаному, якщо буде якась трешова історія. Українська література класична або неокласична, бо не всі тут класики такі, ух, класики Шевченко. Я давно, минулого року я перечитала класичної літератури модерної, це Ірина Вільде мене на то Як то вона мене перенаситила своєю трилогією сестер Річинських, але зараз я відчуваю, що в мене є ресурс до неї повернутися, не до Ірини Вільде, а до класичної української літератури. І однією з перших книг, яку я, в принципі, буду частково перечитувати, частково дочитувати, це є Домонтович, його «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». «Дівчину з ведмедиком», здається, я колись читала, але мені здається, що я її читала по діагоналі, тому що я нічого не пам'ятаю, про що ця книжка чи повість. Тому буду ще раз, ще раз ознайомлюватися, щоб вникнути в історію, тим більше від Віхоли вийшла чудова книжка «Недописані тексти» якраз про Домонтовича, його есеї, і я би хотіла її купити і так, типу, знаючи, як пише автор, розуміти, про що він пише, ну, словом, от такого формату. Наступною книжкою, яку я вам недавно показувала, і це є Олекса Стороженко «Межигірський дід», та інші повісті, бо тут є Марко Проклятий і ще якихось декілька оповідань, наскільки я пам'ятаю. І я казала, що він пише про запорожців, про цю всю Запорізьку Січ, і це в мене також тематика, яка пов'язана з літом. І я би хотіла з нею познайомитися, принаймні, якщо не з всією книгою, тобто не зі всією збіркою оповідання чи повістей, а то хоча б з якоюсь її частиною, щоб як то погрузитися, бо тут в мене є ще одна крута книжка, яку я спойлерю свої покупки травня, ну але нічого, таке буває. Я думаю, ви мені простите і покупки травня також подивитеся. Словом, я думаю, що це перегукнеться одне з другим і буде прикольно почитати і одне, і друге. Давайте перейдемо до класиків з великої букви. Це Іван Франко, його «Маніпулянтка». Це жіночий феміністичний текст, написаний чоловіком. Цікаво буде познайомитися, бо франкових прозових творів я не читала жодного. Ця книга в мене лежить досить давно, ще з минулого року. Ну як добре, не досить давно. У мене тут є книжки, які лежать по 5, 7, 9 років. Одну з них, до речі, я вам сьогодні покажу. Але мені би хотілося познайомитися з його текстом, як він пише. Книга, яка лежить в мене близько 9 років, 8-9 років, це «Записки українського самашедшого» від Ліни Костенко про якогось київського програміста, який шукає місце в житті і своє перебування в цьому світі. Сподіваюся, що дійдуть до неї руки. До речі, тут в мене є цінник, книжка коштувала 70 гривень.
Пройшли ті часи. Пройшли. І тут дві книги. Давайте, напевно, почнемо з ще одних моїх травневих покупок. Це Марія Матіос «Майже ніколи не навпаки». Мені порадили познайомитися з творчістю авторки з цієї книги. І ця книга також про Першу світову війну. Це сімейна сага в новелах. Так. Щось тяжке, щось скляне, щось є, це та історія, яка буде, напевно, що тригерити, можливо, після прочитання оцих класичних історій, які написані про Першу і Другу світову, але не про нашу територію, я таки доберуся до книжки, яка написана про нашу територію, бо все ж таки це складніше читати. Але подивимось. І останню книжку, яку я собі підготувала, це є повісті від Валерія Шевчука «Птахи з невидимого острова». На жаль, Валерій Шевчук близько місяця тому помер. Я знайома з його твором «Дім на горі» і хочу продовжувати знайомитися з наступними його творами, які він писав, бо «Дім на горі» мені дуже сподобався, особливо своєю мовою і виваженим письмом. Мені дуже зайшло, як він пише. Четверта категорія – це фентезі. Я їх також вирішила приурочити до українського фентезі, бо я ті книжки скуповую, скуповую і аж ніяк не читаю. Тому в мене тут підбірка всього українського фентезі, яке в мене є на поличках. І почнемо з ще одної новинки травня. Це «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка. Це також те, що я й говорила. Стороженко писав про Закарпатську. Стороженко писав про Запорізьку Січ, а тут в нас є історія про характерника. І, напевно, я їх якось змечу, почитаю одне, потім почитаю інше, бо, <laughs> ну, коротше, я подивлюся, як це все організувати, але мені дуже цікаво, про що ця книга, бо, ну, блін, я її мариную в себе в голові вже роки 3, щоб прочитати, і все ніяк нема, не йде. Ну і нарешті діло дійшло. До речі, про книжку і її видання. Ось прекрасний приклад артів, які мені дуже сильно подобаються. Це дуже красива стилістика малювання, воно дуже гарно виглядає. Це не є супер пафосні мужики, які вони прям вбивають поглядом на повал, і ти розумієш, що вони тебе хочуть. Коротше, дуже красива стилістика, надзвичайно. Також одна з недавніх моїх покупок – це Марі Морт «Кістяна вежа», книжка про вампірів, написана українською авторкою. Тонесенька, малесенька, швидше за все, що я її прочитаю. Далі, ще одна моя покупка травнева, ну, тобто, скоріше, вона мені просто в травні прийшла, бо замовила я її ще в березні, це було передзамовлення, це Септем.
Книга від Анни Софіної. Це є український young adult про місто, яке поділене на такі типу пласти, на поверхи. Місто же ж, місто семирівневе. Найнижчий поверх – це найнижча каста, найвищий – це, типу, ну, відповідно, найвища каста. І от дівчинка, наша головна героїня, вона переміщається між тими поверхами і старається взійти до самого верху, що, в принципі, не дуже реально в тому світі. Поклик. Хроніки червоних лисиць. Вийшла друга частина продовження цього циклу. І мені би було цікаво ознайомитися з нею, адже це по відгуках дуже хороше фентезі, і тому я би хотіла його нарешті прочитати і зрозуміти, чи треба мені далі продовження, шукати його, чекати його, купляти його чи забити. Ну, словом, буду бачити. Ще одне про фентезі від ще одної української письменниці Діва Матір і третя, також вийшло від неї продовження, це про фентезі про жіночу дружбу, про відьом, про жіночу асексуальність і як вона пояснюється всередині пари. Хочу почитати, бо це щось має бути легеньке, яке розвантажить голову, сподіваюся. І останньою книгою також від української авторки це є Малія Пірс і її «Соліст смерті». Це український сам видав, авторка сама друкує, сама продає, промотує і так далі цю книжку. Я її знайшла на теренах Тіктоку, фентезі про вищих ельфів. Про вищих ельфів я нічого не читала, як про ельфів в принципі, крім Толкіна. Там не сказати, що я зустріла, де вони дуже круто прописані, напевно, це буде в другій, третій книзі, а я читала тільки першу. Але враховуючи зашквари з астролябією, я не хочу зараз продовжувати знайомитися з Толкіном. Тим більше мені його після прочитання всіх епічних фентезі, ну тобто Сандерсона, Ротфуса і Аберкромбі, зараз стиль написання Толкіна мені трохи нуднуватий. Напевне, на період, коли він тільки-тільки вийшов, це був фурор, розрив і взагалі щось з чимось, але зараз, напевне, з нього треба починати знайомитися з фентезі, бо в насичення і так, як зараз написані теперішні історії, ну, це трохи є велика різниця. Трохи є велика різниця. Боже. Формулювання думки погане. Коротше, «Соліст смерті» буду, напевне, що знайомитись найближчим часом. Але тут переді мною лежить така гора книжок, про які я говорю, що буду знайомитися найближчим часом. А в мене вже розписаний половина літа роботою. Ну, будемо бачити.
Будемо бачити. Сподіваюся, що цього літа я прочитаю чим побільше, і всією літературою я буду задоволена. Скажіть мені, якщо ви маєте якесь уявлення про книжки, про які я розказувала, скажіть мені, з чого би мені почати читання цього літа. А з чого би не варто? Може, якісь книжки треба закинути і викинути в топку? Дякую вам велике за перегляд. Зустрінемося наступного тижня.